двадцять третє жовтня. Понеділок. Протидія релігійних керівників. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму і садукеї, обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. Дії чотири, один, три. Твердження апостолів про те, що вони бачили Ісуса після Його воскресіння і що Він вознісся на небо, руйнувало фундаментальні принципи віровчення садукеїв. Цього вони не могли допустити. Священники і начальники також обурювалися. Вони наклали руки на апостолів і посадили їх до в'язниці. Однак учні не були ані злякані, ані зламані. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте у храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Із цього видно, що не завжди потрібно коритися тим, хто має владу, навіть якщо вони вважаються біблійними учителями. Сьогодні багато хто обурюється і засмучується, коли хто-небудь наважується викладати погляди, які суперечать їхньому розумінню пунктів віровчення. Хіба вони не відстоювали свої переконання як істину? Так само розмірковували священники і рабини за днів апостолів. Що хочуть сказати ці неуки, чимало з яких є простими рибалками? Як вони наважуються проповідувати ідеї, що суперечать доктринам, які викладають народові вчені священники і правителі? Вони не мають права міняти фундаментальні принципи юдейської віри. Однак ми бачимо, що Небесний Бог іноді доручає людям проповідувати те, що суперечить усталеному віровченню. Оскільки люди, які були колись захисниками істини, виявилися невірними своєму священному покликанню, Господь обрав інших, які прийняли яскраві промені сонця правди і відстоювали істини, котрі не відповідали поглядам релігійних вождів. І тоді ці сліпі вожді дали волю так званому праведному гніву проти тих, хто відкинув виплекані ними байки. Святий Дух час від часу відкриває істину через свої обрані знаряддя. І ніхто, навіть священники чи правителі, не мають права говорити: «Ви не повинні публічно висловлювати свої думки, бо я в них не вірю». Це самовпевнене «я» захоче спробувати засудити і принизити вчення Святого Духа. Давайте ж будемо просити у Господа, щоб Він освітив нас променями сонця правди, щоб ми не схибили із вірного шляху.